Почну зі слів Симона Петлюри, що нам не так страшні московські <laughs> воші, як українські гниди. А Медведчук – це у нас найбільша гнида в Україні. Якщо перший заступник міністра МВД офіційно, точніше помічник міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова заявляє про те, що Медведчук – агент Кремля, що він має відповідні документи, що він працював на КГБ іще за студентських років під псевдонімом Соколовський, то це говорить про те, це ж не я сказала, це сказав офіційний помічник міністра МВД, що ми маємо мати зараз, вся громадська, на руках документ від Служби безпеки України про те, що Медведчук позбавлений українського громадянства, що Медведчук агент Кремля, що ми, точніше не ми, це Служба безпеки України повинна це зробити, заборонила діяльність його партії «Український вибір». Це говорить про те, що ця партія є троянським конем в Україні. От. І саме основне питання, що Медведчук зараз вербує Надію Савченко. Вербує і використовує. Тобто свого часу вони її розпіарили. Ми всі повелися, як нормальні люди, допомогли жінки, розпіарив. А тепер вона відпрацьовує цей піар. Тобто пішла на поводу у агента Кремля. Чому я так думаю? Тому що ніхто під час інтерв'ю у Савченко не запитував про Медведчука, а вона сказала, ну якщо ви хочете усіх собак повісить, це є на Ютубі, я не вірю в те, що пишуть, я люблю дивитися відео. Що якщо ви хочете на Медведчука повісити цих собак, то нехай так і буде. Тобто це говорить про те, що вона з ним співпрацює. Але я навіть не її звинувачую в цьому, я звинувачую в тому, що він зміг, Медведчук, агент Кремля, завербувати нашу українську дівчину. І її треба від цього рятувати. Бо якщо вона не зупиниться, і її ще більше розпіарять, то завтра її вб'ють тільки для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні і щоб добровольці, націоналісти зробили військовий переворот. Для того, щоб не для того, щоб такі, як ми, порядні люди, керували Україною, а для того, щоб повернути своїх кремлівських маріонеток до корита, щоб Україна знову годувала росіян.
А скажіть, будь ласка, от, ну, Медведчук, він же є в перемовному ще процесі. Як ви до цього ставитесь взагалі?
От, як я до цього ставлюся? Я вважаю, що
У Мінську там.
Людина, яка все життя пропрацювала на КГБ, не має права ворог представляти інтереси України. Тому що людина, яка представляє інтереси України, вона повинна мати в серці саму Україну. А в його серці це долари, його серце набите доларами і доносами. Ну як ворог може на Мінському процесі представляти інтереси нашої держави, України? І яку користь ми можемо від цього отримати, коли він працює в протилежному напрямку? Тобто ми всі добре це розуміємо.
А как вы считаете, вот
Тому я вважаю, що якщо у Порошенка не вистачило мужності про це сказати і прибрати його з Мінського процесу, то ми повинні громадські заявити про те, що це ворог. І свого часу Медведчук проводив акції «Україна без Кучми».
Так.
Він ще тоді хотів Україну
Загарбати
зруйнувати, правильно, ще в ті часи.
під Московією.
То зараз йому воно повернулося. Ми тепер проводимо таку ж саму акцію, але «Україна без Медведчука». Ну, воно земля округла, щоб ви розуміли. Якщо ви десь зробили якийсь злочин проти держави, то обов'язково ця держава вас і покарає.
А Ірма, я дивлюсь, у вас в руці, ви тримаєте цікаву книжку, от Михайло Крат написано там.
Так.
Розкажіть пару слів, дайте комент.
Давайте ж зараз не про книжку, я
Просто вона світиться.
трошки пізніше я розповім. І ще одна в нас така дуже важлива вимога. Я почала вивчати повторно історію України, щоб знайти питання, відповіді, точніше, на питання, як вийти з даної ситуації, як нам врятувати державу, що ми маємо взагалі робити. Бо я ж бачу, що з усіх сторін на нас наступають. Не з одного боку, нас починають тиснути з усіх сторін.
Так. І зсередини вже розривають.
І зсередини однозначно. Я про це вже говорила. Так от, прочитала про діяльність нашого Медведчука. Це насправді є українська гнида, не російська, українська гнида, який свого часу вбив поета, який сидів тільки за те, що він любив Україну. Він тричі сидів. Раз його посадили, він вийшов десь на півроку.
Стус ви маєте на увазі.
Стус, да, Василь Стус. Пройшло, ну, рік-два, він знову воює за Україну, його знову посадили. І Медведчук став його адвокатом. А потім, коли Стус відмовився, ясна річ, визнавати свою вину, бо він не мог визнати своєї вини, його вина була тільки в тому, що він дуже любив Україну і захищав її інтереси, то його позбавили останнього слова в суді
Так.
І Медведчук, підробивши підпис, документи, заявив про те, що Стус визнає свою вину. На той час, коли людина, поет, уже сьомий день голодувала, протестувала проти цього, і людина померла. Чому його вбили? Тому що його вірші тоді поїхали за кордон, в Канаду, в інші країни, і його матеріали, його вірші пропонували на звання Нобелівської премії. А держава не могла тоді визнати, що поет сидить. Тому вони його вбили, бо тільки живі мали право приймати участь. І це не один поет і не один націоналіст, який захищав інтереси України, якого вбив Медведчук. Ну, позбавити Медведчука громадянства України за підривну діяльність на території України у подальшому, без надання йому політичного притулку, бо він знову до нас попроситься. Така падлюка нікому не потрібна, жодній Україні. І країні, і Україні в тому числі. Друге, виключити його із списку тих, хто представляє наші інтереси, проводить мінські перемовини. Але я вважаю, що із ворогом, я читаю от свого прадіда генерала Української національної армії книгу, і я не бачу, щоб він там хоч раз з кимось проводив переговори. І коли в нього питали, ви знаєте, Михайло Крат, от на вас іде 80-тисячна армія, а вас тільки 8 тисяч залишилося. Чи можна перемогти? А він каже, можна, якщо поруч з тобою козаки, це він називав працівників Служби безпеки України, справжніх офіцерів. І якщо народ цього підтримає і захоче, так от ми повинні зробити так, щоб і народ підтримав, і справжні офіцери України захищали нашу державу. Я вже вас, ви знаєте, я вже вас не прошу, я вже звертаюся до вас щодня публічно. Хлопці, не тільки в нас тут Бог і цар Порошенко і Грицак. У вас є офіцерський состав, офіцерський склад Служби безпеки України. Беріть ситуацію в свої руки і займайтеся захистом держави. Чистіть державу від агентів Кремля. Третя наша вимога – заарештувати Медведчука і притягнути його до кримінальної відповідальності за вбивство поета Стуса. Тому що свого часу ця людина без його згоди в суді заявила, що Стус визнає свою вину, чого б він ніколи не зробив, бо сидів уже, мабуть, він третій раз вже сидів за Україну і від своїх переконань і цінностей ніколи не відступав. Що підтверджує напроти, який знаходився в камері, і Левко Лук'яненко. На сьомий день Свого голодування Стус помер. А Медведчук живе й досі. Живе, вбиває, фінансує сепаратизм і відчуває себе непокараним царем і Богом в Україні. І четверта наша вимога – заборонити діяльність. Я наголошую ще раз. Запишіть, будь ласка, всі, хто зараз тут спостерігає за нашим мітингом, бо це дуже важливо. Заборонити діяльність політичної партії троянського коня Медведчука. "Український вибір". Тому що ця партія пропагує, ну, всі ті цінності, знаєте, Радянського Союзу. А хто не знає, що таке був Радянський Союз, то краще вам і не знати. І ті, що говорять, що там було дуже добре, то ви дуже помиляєтеся. Бо тоді всі були глухонімими. То я глухонімою не хочу бути. Я хочу жити в демократичній Україні. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Я хочу усім подякувати, хто сьогодні прибув на мітинг і розуміє, яке це зло для України пан Медведчук. Розуміє, що таких людей потрібно не депортувати, таких людей потрібно ліквідовувати. Хай він ображається на мене, хай не ображається. Я думаю, що у тієї людини, що руки по лікті у крові, ну, мені його думка взагалі не цікава, що він про мене думає. Так от, далі. Передаю офіційний документ. Це резолюція нашого пікету. Хто з чим не згоден, ви говорите зразу, бо я зараз передаю документ. Вимога до Служби безпеки України, учасників мирного пікету, проведеного під стінами СБУ за адресою місто Київ, Володимирська, 33, 8 березня 2017 року. Рівно 100 років тому такі листи тут теж зачитували. Перше. Позбавити агента Кремля Володимира Медведчука українського громадянства, Віктора, так? Віктора Медведчука, ну тут В. Медведчук написано, українського громадянства без надання йому у майбутньому політичного притулку в Україні. Бо то така скотина, що може об'їхати весь світ і знову проситися до себе ж додому, бо ця гнида ніде не приживеться. Друге. Виключити його із процесу мінських перемовин, так як він може представляти інтереси колишнього Радянського Союзу, працюючи на той час в КГБ і аж ніяк не інтереси України. Третє. Притягнути його без строку давності справи до кримінальної відповідальності за вбивство, катування в карцері, відомого на весь світ своїми віршами та творами українського поета Василя Стуса, оголосивши в суді, Його на те згоди, що він визнає свою вину, чого б він ніколи не зробив, та протестуючи проти такої ганебної заяви адвоката Медведчука, помер на сьомий день свого голодування. Четверте. Заборонити діяльність політичної партії Медведчука "Український вибір", котра під прикриттям виконує роль троянського коня та пропагує політику колишнього Радянського Союзу з метою повного повалення суверенітету України. Я прошу, ви послухали уважно, так? Хто за, голосуємо і передаємо офіційний документ.
Всі за!
Всі за? Хтось, може, проти хоче висловитися?
На передавання.
Все, тепер під відеокамери. Представтесь, будь ласка, посаду, прізвище, ім'я по батькові, з ким я спілкуюся і кому я надаю цей документ. Будь ласка. Чи ви не будете на камеру показувати?
Не знімайте.
Так, Матковський Роман Миколайович. Посада яка у вас? Звання? Звання? Полковник, так? Так, ми передаємо документ полковнику СБУ пану Матковському.